Колишнього президента Косова Хашима Тачі можуть засудити до сорока п'яти років позбавлення волі. Такого покарання вимагають міжнародні гаазькі прокурори з військових злочинів.
These crimes are war crimes and crimes against humanity.
Вони заявляють, що Тачі контролював етнічних албанських партизанів і скоїв військові злочини. Тачі та трьох інших колишніх командирів армії звільнення Косова звинувачують у переслідуванні, вбивствах, тортурах та викраденнях людей під час повстання тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років, яке зрештою призвело до відокремлення албанського регіону від Сербії.
These crimes are war crimes and crimes against humanity and are grave in nature.
Це військові злочини та злочини проти людяності. Вони мають тяжкий характер. Тяжкість звинувачень не зменшилася з часом.
And the gravity of the charges has not diminished.
Прокуратура стверджує, що Тачі та інші лідери А З К вели насильницьку кампанію проти політичних опонентів, а також проти етнічних меншин сербів та циган, щоб отримати повний контроль над Косово. За даними Міжнародного суду в Гаазі, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому і дев'яносто дев'ятому роках понад сто політичних опонентів і ймовірних посібників сербських сил безпеки було вбито, а сотні зазнали тортур у п'ятдесяти таборах для затриманих, якими керувала армія звільнення Косова. п'ятдесятисемирічний Тачі, який з дві тисячі восьмого по двадцятий рік обіймав посади прем'єр-міністра, міністра закордонних справ та президента Косова, всі звинувачення відкидає. Адвокати Тачі раніше стверджували, що той не мав реальної влади над армією звільнення Косова та її військовими командирами. Цю думку підтримує і Асоціація ветеранів війни в Косово.
Është furnizuar me dëshmitarë jo kredibil, të cilët nuk kanë qenë fare ndoshta as luftë, as se kanë parë luftën, nuk kanë qenë pjesëmarrës në dëshmu, po me qenë dëshmitar okular të asaj që ka ndodhur.
Вони використовували свідків, які не заслуговували на довіру. Вони ніколи не були на війні, не бачили бойових дій і не брали в них участі, тому не можуть бути очевидцями. Суд з першого дня свого створення був упередженим та політично мотивованим.
Prandaj që neve këtu janë thirrur të pranueshme mendojmë që prej themelimit të saj.
Трибунал щодо Косова створили у дві тисячі п'ятнадцятому році для розгляду справ про військові злочини. Багато жителів Косова вважають його упередженим стосовно А З К, а генералів армії вони розглядають як героїв, які звільнили їх від репресивного сербського правління.